Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Амбасадор Брокер. Разом з вами продовжуємо досліджувати автомобільні ринки Європи і які автомобілі українці полюбляють приганяти найбільше та розмитнювати. І сьогодні в нашому випуску автомобіль Audi A шість. Які на них ціни, які є двигуни, їхні об'єми та скільки будуть коштувати митні платежі. Поїхали! Перший автомобіль Audi A шість, одинадцятий місяць дві тисячі шостого року. Маємо два і чотири бензин, сто тридцять кіловат. Механічна коробка передач, універсал, триста чотирнадцять тисяч кілометрів пробігу. Вартість автомобіля тисяча вісімсот п'ятдесят євро. Кузов, дверка потребує ремонту. Салон плюс-мінус в нормальному стані. Митні платежі по даному автомобілі складають дві тисячі чотириста сімдесят п'ять євро. Другий автомобіль. Audi A шість, шостий місяць дві тисячі сьомого року, два і сім дизель, сто тридцять два кіловата, механічна коробка передач, седан, пробіг триста тисяч. Також маємо одну дверку, яка потребує ремонту. Вартість автомобіля тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Митні платежі три тисячі сімсот євро. Яка велика різниця між два і чотири бензин та два і сім дизель? Маємо тисячу триста євро різниці на митних платежах. Саме через це українці і полюбляють бензинові двигуни. Третій автомобіль Audi A шість, дев'ятий місяць дві тисячі сьомого року. два і сім дизель, сто двадцять кіловат, автомат, універсал, триста двадцять тисяч кілометрів пробігу. Вартість тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Вже маємо шкіряний салон, квадро, плюс-мінус нормальний стан. І також коробка вже йде автоматична, а не механічна. Митні платежі так само три тисячі сімсот євро. Четвертий автомобіль. Audi A шість, сьомий місяць дві тисячі шостого року, два і сім дизель, сто тридцять два кіловата. Автомат, універсал, триста п'ятдесят шість тисяч кілометрів пробігу. Маємо комбінований салон, комбінована шкіра, квадро, нормальний стан автомобіля, пригнаний автомобіль з Франції, продається в Німеччині. Вартість автомобіля дві тисячі євро, митні платежі три тисячі вісімсот євро. Останній п'ятий автомобіль. Audi A шість, дев'ятий місяць дві тисячі шостого року, бензин два і чотири, сто тридцять два кіловата, автомат, седан, триста вісімнадцять тисяч кілометрів пробігу. Нормальний стан, є питання по кузову, але продає фізична особа. Вартість автомобіля дві тисячі двісті євро, за дві тисячі євро можемо його забрати. Митні платежі дві тисячі п'ятсот євро. Отже, для порівняння було два автомобіля, бензинові двигуни два і чотири, митні платежі дві тисячі чотириста євро і дизельні двигуни два і сім, там же дорожче три тисячі сімсот, три тисячі вісімсот. Отже, вибір робити кожному, але комплектації з дизельними двигунами два і сім набагато кращі. Ми там вже маємо і комбінований салон, шкіряний салон, і плюс-мінус квадро, що дуже полюбляють сьогодні українці, щоб був повний привід, особливо на зиму. Отже, вибирайте для себе автомобілі, і буде, якщо говоримо про два і сім, який ж в нього розхід пального? Місто одинадцять і шість, траса сім літрів дизеля і змішаний цикл вісім і сім. Плюс-мінус такий розхід нормальний. Але звертаємо також вашу увагу, що розхід в більшості залежить від стилю їзди. Також новина, яка заслуговує вашу уваги. Сьогодні було повідомлення, що деякі пункти пропуску на кордоні закриваються. Але це є неправда. Державна митна служба України інформує, що ніде на кордоні зараз немає великих черг або ніякі пункти пропуску не закриті. Можливі тимчасові затримки в зв'язку з тим, що проблеми з світлом, немає там, не працює десь генератори, не працюють або щось інше. Але всі пункти пропуску пропускають, скрізь все працює. Якщо ви навіть десь будете думати про якусь подорож за кордон або повертаєтесь, краще зв'яжіться з вашим брокером і отримайте консультацію, де черги більші, де черги менші. А сьогодні, десятого жовтня, українці, бажаємо вам самого головного – перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Ви знаєте, ми підтримуємо нашого головнокомандувача Залужного. Він сьогодні написав пост такий, щоб українці молились за перемогу. Ми підтримуємо наших військових і хочемо, щоб це робив кожен українець. Молимось за Україну, підтримуємо наших військових і буде перемога. Отже, перемоги кожному з вас, перемогу Україні. Все буде перемога, все буде Україна.